Доброго дня, шановні нікопольці, покровчані, марганчані. Я нікополець Viktor Artemenko. І зараз ми е, у гостях у нашого продовольчого батальйону команди жінок, які вже майже три роки готують для наших захисників смачну домашню їжу. Давайте дізнаємося, як усе відбувається і хто стоїть за цими смаколиками, що гріють душу військовим. Доброго дня! А це у нас сама головна Люба, е, як голова продовольчого батальйону, так?
Доброго. Всі ми головні.
Чи командир?
Ну, можна. Ні, не командир. Ні, я не люблю. <laughs> Ні, командувати я люблю, але я не люблю слово командир.
Люба, як давно ви займаєтесь цією доброю справою?
Ой, ну вже більше трьох років ми займаємося. Більше трьох років ми готуємо, готуємо, ну, різні страви. Всі бачать, ми виставляємо, ну, всі різні, всі стараємося, е, м'ясні. І от е, на зараз ми часто робимо сирнички, млинці з сиром. А нам допомагають багато сиром Валерій Пилипенко, дякую, молоко він дає, і ще сім'я з Приміського Фесенко дають. Ну, люди, хто яйця, хто, хто чим може допомагає, хто допомагає грошима, ми закупляємо м'ясо і з дівчатами готуємо. От е, е, підприємець Скорук Тамара Олексіївна надала нам овочі, ми от готуємо, будемо готувати голубці, заморозимо їх і потім хлопцям будемо відправляти. Тобто, ну, такі страви смачненькі.
А як виникла ідея цього і хто був ініціатором?
Ой, ви знаєте, я чесно не помню дуже, не пам'ятаю. Нас колись попросили це з початку війни спекти. Ну, спекли раз, спекли два, ну і почалося. То пекли, потім нам е, запропонували ковбаси, нам е, Таня Ващук і Тарас Яриш допомагають ковбасою, і сир, і Аліна Ткаченко та, також вони, от, е, це е, двоє підприємців, які допомагають, тут нам дають ковбасу, сир і масло. І тому ж ви ж розумієте, ми, мабуть, уже сто нолів є зробили, це, мабуть, точно. Ми дуже багато зробили шуби, ми багато голубців накрутили. Ну, та, мабуть, три зими ми, холодцю ми багато, ну, то також зиму, ну, взимку, звісно, зараз холодець ні. А зараз ми, от, бачите, заморажуємо, заморозуємо і хлопцям ще е, замотуємо, ще он, соки заморозили, будуть в якості, щоб подержати. Ще зараз, дякуючи новій почті, За сутки доходить посилка, і хлопці пишуть, що воно ще навіть холоднюче. Тому, ну, слава Богу.
А скільки людей зараз в вашій команді?
Ой, я маю, навіть не можу сказати. Я рахую, що команда – це не тільки ті люди, які, ну, от приходять, допомагають, печуть, хто вдома пече, хто сюди приходить, допомагає. Це ті люди, які, ну, хто, я ж кажу, хто яйця, хто ковбасу, хто кошти, хто, ну, муку, хто цукор, хто олію. Ну, ну, я навіть не знаю, це сотні людей.
Які справи ви готуєте найчастіше?
М-м, найчастіше.
Ну, є ж така улюблена справа.
Дівчата, ну, мабуть, голубці, мабуть, більше всього. Ми їх, ну, в минулому році, та і в цьому році, і зараз, то, мабуть, більше всього.
А чому ви е, вирішили назвати себе продовольчий батальйон?
Ну, продовольчі, тому що багато продуктів, звісно, смаколиків, ну і не тільки. От е, е, сьогодні ми будемо відправляти, е, нас попросили, розвідка попросили нам, привезли, е, сім'я Пильнових привезла е, пральну машинку, ми її будемо відправляти. От, і також сітки нам е, інша сто двадцять п'ята бригада попросила, ну, ми попросили Таню Журбу, і вона не відмовила.
Я Тетяна. Ми з нашим колективом, великим і дружнім, виготовляємо маскувальні сітки для наших хлопчиків. Ну, по мірі можливості, звісно, наскільки вистачає сил, але трошки допомагаємо.
Дівчатам дякую, теж будемо відправляти. І також там і сухі, і серветки, і сухі супи, і, ну, багато, і кава, і чай. Ну, нам із-за за кордону приходять посилки, допомагають наші друзі, знайомі. Ну, тобто це вся одна команда, хто що, хто чим може.
Як реагують бійці і що б ви їм хотіли сказати?
Ну, вони вдячні, їм, звісно, подобається. Що є терпіння, мужності, повертатись всім, перше всього, повертатись живими всім, скорішої перемоги, і щоб всі повернулись додому. Тільки так.
Доброго дня. Я Носенко Галина. Я ну, допомагаю тут Любі готувати нашим хлопчикам смаколики, які іноді просять нас, хлопчики, щось смачненьке, щось те, що пахне домашнім. І те, що ми робимо, я думаю, воно стоїть того, що хлопці, які отзиви нам відгуки надсилають, як ми, ну, ось я вже повторяюсь, я вже в інтерв'ю це говорила, коли ми хлопцям перший раз зробили пиріжки, навіть нашим тут нікопольським, і привезли вони ці пиріжки, і кожний, кожному давав один одному нюхать, понюхай, як воно пахне домашнім.
Це в мене син служив з п'ятнадцятого року, зараз, на жаль, він не служив, він зараз поїхав на, ну, на воз'єднання сім'ї. Я багатьом допомагала з п'ятнадцятого року і зараз. Я не жалкую ні одного дня, що я тут і що я тут працюю.
Це ба- багато часу займає у вас?
Буває багато, буває не дуже, але частіше більше. Часу займає як лічного пространства, як
Ну, ви не жалкуєте, не?
не жалкую. Тому що ті відгуки, які хлопці надсилають, ну, багато. Як нас колись писав один котлети бомба, там намазка ракета, ну, зравнюють наші смаколики з чим-то, ну, це, ну, навіть не можна передати словами. Як це приємно. Рідні також допомагають мені, дочка у мене тут. Вона це понімає і вона навіть нам допомагає. Вона допомагає Любі проводити розіграші, допомагає вести чати оці всі Любі. Да, да, теж долучається до цього і допомагає. Навіть внуки мої допомагають також. Є десь і відео у нас давно що з внуками, як вони тут пеліски приносили. Так.
Це, це майже п'ятнадцять кілограм.
Це нам на шабаш, Люб.
Куди його можна? Доброго дня вам!
Добрий день. Та десь там, мабуть.
Да, лежить так, щоб не впав.
Він не впаде, і ще там диня є.
Ой, це меже. Дякую.
Це наш жіно...
Чекайте, чекайте.
А, ви хочете, щоб я ще десь щось сказав за них?
Ну, щось скажіть.
Ні, Іван Іванович нам допомагає. Ми йому вдячні.
Ну, я скажу декілька слов з вашого дозволу. Це наш жіночий батальйон, як я кажу, який з перших днів повномасштабної війни годує наших захисників, наших хлопців е, з різних напрямків. Всі, хто звертається, вони допомагають. Це і е, що так властиво, що це домашня кухня. От все те, що вони готують в себе вдома для своїх родин, все так же з такою любов'ю, ніжністю вони це все готують і передають хлопцям, які захищають нас з вами. Тому я дуже їм вдячний, ми допомагаємо, ми їм віримо. Вони взагалі молодці. В них двадцять чотири на сім вони працюють, в них немає жодного вихідного, в них немає відпусток, то що вони працюють і допомагають ради перемоги, наш, раді нашої загальної перемоги. Я дуже за це їм вдячний. Дай Бог їм здоров'я.
І вам дякуємо, Іван Іванович.
Я Надежда Цепягина.
Я Ірина Середа.
Мы с Любой познакомились еще в дві тисячі дев'ятому году, коли я потрапила до лікарні з інсультом. І там ми з нею познайомились і ми спілкувались. А тоді Люба почала допомагати, і я почала допомагати хлопцям. Спочатку, спочатку я донатила, потім привозила то консервацію, там то таке, а потім почала сюди вже їздити і допомагати. Вже півтора року я з ними тут готую.
Що для вас е, означає оця діяльність у житті?
Це підтримка для хлопців. Їм потрібен захист в тилу.
Да. Ну і як ваш,
Ця підтримка теж для них важлива. Вони знають, що, ну, за них турбуються, їх підтримують, і в них появляються сили для захисту.
як ваші рідні е, ставляться до того, що ви більшість часу проводите от, е, з цією діяльністю?
Добре, добре. Ні, за, да.
Одобрюють?
Ніхто нічого не каже, навпаки.
Я знаю, що у вас син служить.
Так.
Передайте йому вітання.
Хай додому повертається живий.
Добре, дякую.
Скоріше. Тільки добре, більш ніяк.
Сюди я попала, я сама з Маріуполя, і коли сюди в двадцять другому році приїхала, то треба було кудись себе діть від думок. Ну, а Любу я знаю тут теж давно, то я, ми сюди приїжджали до війни. Ну, спитала, чи не потрібна якась допомога, вона сказала так. Потім мій син пішов служити, я до неї почала звертатись ще й по іншому поводу, що то те треба, то те треба, то те треба. Ну, так от. Так от. Ну, я тут не дуже часто, то дівчата частіше, я то так. Бо я ще трошки в Червоному Хресті буваю, то, то так.
Ми тут і чай, це нам поприсилали з-за кордону, із Нідерландів, із Німеччини, трошки ліки. От всього потрошку ми, бачите, відправляємо хлопцям. Дуже хлопцям потребують і серветки вологі, це таке, що дуже необхідне. От. І, е, ну, і смаколики, звісно, всі хочуть, і заморозку котлетки, си-, е, млинці з сиром. От, це зараз все поїде до хлопчиків в розвідку дев'яносто другу бригаду. Там, до речі, е, служить наш Нікополь, ну, Нікопольського району хлопчик. Тому всім, ну ми не тільки всім, звісно ж, там він не один, там багато всіх, е, з різних напрямків, тому ми допомагаємо незалежно. Хто нас просить, до, хто до нас звертається, всім допомагаємо, чим можемо.
Дякуємо нашим жінкам з продовольчого батальйону за тепло, любов і турботу, яке вони передають у кожному пиріжку та кожній котлеті, у кожному голубці. Переможемо разом. Все буде Україна!